Друзі, всім привіт! Е, останнім часом моєю слабкістю стали е, дуже великі силікони. Дуже вони мені подобаються. І ось я вже дійшов до Бікшада. Дивіться, який кавунчик, а? Оце розкраска. Оце щуки смерть буде. Просто. Яка вона дуже м'ягенька. Який хвостик. Просто пушка. І буду оснащати я цю оснасточку на ось такий вкрутиш. Дві петлі дев'ятиграмові, мені подобається дев'ять грамів. Невелика тут така штука, і вона якраз отут, бачите, тако покажу вам. Якраз тут якби по розміру риб, ну дуже класно підходить дев'ять грамів. Писали мені перед попереднім відео з великими силіконами, що вилетів силікон при закиді з цього штопора. Дивіться, друзі, не знаю, як при закиді, да, щука буває труси головою, може його струсити. При закиді, не знаю, який засильний ви закид зробили, що прям силікон вилетів з такої довгої пружинки. Я розумію, якби це була ось така пружинка. Ось така маленька. Ну тут понятно, такий силікон вона не тримає, така маленька пружинка. А ось така, ну, типу, вона міцно тримає е, силікон е, на собі. І в залежності, я ж кажу, в залежності, який ви робите закид е, потужний. Тому, в принципі, з цією силікошкою, важкою, здоровою, потрібно робити, ну, делікатний закид, не з усією потужністю е, робити той закид. Тому я співчуваю, хто втратив силікон, але я ж кажу, треба бути обережним. Тому оснащаємо я цю, так як тут зелений верх, вибрав салатову таку е, голівку. По центру ось так ми будемо вкручувати. О, верх у нас прозорий. Ого, міцна резина. Люблю, коли така резина пружня. Тому що якщо вона пружня, друзі, то міцно тримається наш вкрутиш. І так як ви писали, що вилетів при закиді, то ну, з міцної резини такого не повинно бути.
Ох, взагалі. Топчик. Ну, воно тримається міцно доволі. Ну, я не знаю, як у вас вийшло, що воно вилетіло. Я ж кажу, співчуваю, но дві петлі, штопор дві петлі, він міцно тримає. Ось той штопор, що я попередній показував, да, той тримає слабо. І цю приманку я оснащу для початку одним трійником, е, тому що в мене немає гнізд. <laughs> Закінчилися, на жаль, гнізда. І є тільки п'ять штучок. Тому ось цей на салатовому я оснащу ось так. На, на один трійник. Так, оп. А вже потім в майбутньому докуплю собі гнізда і ще знизу покладу трійничок. Ось так ми о, робили і о. Ось так красиво ми оснастили наш бікшот. Гляньте. Бачите, у голові один трійник. І зараз я вам покажу ще варіант, де буде і знизу трійничок. Ось, наприклад, є теж ось такий кольор золотий. Знаєте, як, ну, щука любить такі кольори. Ну, воблери, воблери багато є кольорів, от саме такого золотого. І це прям взагалі по щуці теж буде розрив. І так як тут червоні очі і до золотого кольору, дивіться, як гарно підходить отакий червоний е, штопор дві петлі. Червоного кольору я обрав також. Е, також ось бачимо, да, класно по центру ми пробиваємо. Я ж кажу, тут в кожному, в кожному силіконі є полосочка, друзі, від форм. Тому ми по цій полосці. Тим паче, ось бачите, він прозорий, бачите? І ви бачите, як ви вкручуєте. Якщо не рівно, собі зіграли куди потрібно. Я бачу, що я, е, тобто, рівненько вкручую. Нікуди воно мені не треба його зміщати. Отак я собі рівно вкручую. Опа. І є. Гляньте, реально, я не помилився. Червоний колір сюди те, що потрібно. І, і сюди я обрав два червоних трійника. Я так, також буде по феншую до золотого. Ну, я ж кажу, якби були золоті трійники, <laughs> я би поклав золоті. О, гляньте. Краса! Беремо гніздо. Так. Ага, от тут ми вкручуємо наше гніздо.
На нашому бік шаді. Ну реально, зараз, от реально, зараз великий силікон. І то, це вже судачий силікон рахується, це дев'ятнадцять сантиметрів рибка. <laughs> Це вже судачий. На щуку треба вже двадцять п'ять сантиметрів, а не дев'ятнадцять. О, о, яка краса. В голові один. І зараз ми ще знизу оснащимо. Дивіться, от я вам показував, що є от такі ці. І я одну відрізав оцю застіжку, і тут виходить три вертлюга. А одну взяв, то відрізав е, з вертлюгом і лишив два вертлюга. Тобто один трійник буде далі на одній рибці, а на одній рибці буде е, ближче. Тому ось так показую, як я це роблю. Ось беремо е, заводне кільце беремо. Щоб я ж кажу, я не оснащав, заздалегідь не зробив, бо то, що це треба робити од, типу, одним махом. От взяли кільце, розжали, проділи сюди вертлюг. Так. І зразу же сюди ми додаємо на штопор дві петлі. І щоб наше кільце не розжимати по декілька разів, ми все робимо одним махом. І все. І тут це кільце буде аж поки ви чи не відірвете десь в коряжці, а, або, або якщо не відірвете, все. Або якщо не відірвете в коряжці, просто чи з силіконом щось трапиться, ви просто, ну, новий силікон крутили і все. Сюди новий трійник, якщо з тройником також щось станеться. Е, ось так легко воно замінюється. Ось так хоп-хоп. Все, у вас інший трійник тут. Я ж кажу, тут вибрав аж три вертлюга. Ну, відрізав тільки застіжку звідси. І ось, бачите, аж у кінці в хвості у нас буде е, додатковий трійник. І ми також сюди вкручуємо гніздо. Я ж кажу, мені гнізда дуже подобаються, тому що вони тримають, реально тримають трійник. І трійник, якби біля рибки, воно, по-перше, і закид е, даль, дальній робить. Дальше можна закинути. І взагалі все при купі гарно виглядає, менше чіпляється всякого на рибку. Ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Бачите, де трійник другий. Це з трьома вертлюгами. Я ж кажу, я відрізав звідси тільки застібку. Тільки застібку я звідси відрізав. Все, ось така краса у нас вийшла. Друга. І третій колір вже також такий схожий на кавунчика, да?
Але це зверху такий темний колір, та, синій, з фіолетово, з блакитною блискою. Також дуже гарний колір. Так як тут спинка така темна, я обрав вже чорний вкрутиш, дві теплі, дві петлі. І також на дев'яти грам. Все на дев'яти грамах. Тому що сам силікон він важкий. Тут дев'ять грамів, гачки, ці всякі гнізда, це все додаткова вага. Це все дає додаткову вагу. Тому я ж кажу, що дев'ять грамів цілком вистачає на цей силікон, плюс воно дуже гарно естетично виглядає на силіконі. Бо коли велика вага чи замала, воно вже не так впритик і не так естетично, як от саме для мене. Ну, я ж кажу, опа, заблизько, заблизько біля ока і... Ага, тут очі не приклеє, тут взагалі прикольна система. А я тут думаю, тут жилка, чи що це тут? І я попав на ту жилку, ну нічого. Очі тут не приклеєні, вони отак зафіксовані. А, то вони ніколи не відпадуть. Це взагалі супер ідея. Клас. Ось так також, бачите, як гарно виходить? Прям грузик по розміру силікону. Ось за це, про що я кажу, що естетично гарно виглядає. І так як тут рибка темна, штопор темний, я вже вирішив класичні темні трійники, але вони ось такі, бачите, зігнені в сторони, як якийсь вертоліт, якийсь гвинт. Ну, прикольні, мені також подобаються такі трійники. І тут дріт такий грубий, бачите? Ну, товстий. Тобто міцні, хороші е, гачки. І ось так само ми отут один покладемо на цій рибці. Трійник зверху в голові. Оп. О. О, супер. Дивіться, як гарно вийшло. Краса ж. І знизу поклав. Але я ж кажу, що це вже буде ближче. Трійник, тут тільки два вертлюга, тут я відрізав. Ну, тобто ви собі, я ж кажу, ви собі купляєте такі заготовочки.
А потім собі вже самі е, контролюєте і робите, де хочете той трійник ставити. Хочете далі, можете взагалі лише на один вертлюг лише, ну, типу, відрізати так, щоб, наприклад, відрізати середній, поняли? Тобто він у вас йде довгий, да? На три вертлюга. Ви можете навіть собі отак тут відрізати і тут відрізати. І у вас буде дві таких заготовки з одним вертлюгом. Або взагалі знайти такі застіжки, що тільки от, ті, отак на вертлюзі, щоб нічого не відрізати. Але їх краще все-таки купляти для того, щоб було або два, два вертлюга, або так як тут три. Тобто е, краще так робити, щоб подовж, щоб подальше був трійник. Ну, для мене, я ж кажу, це для мене найзручніше. Не, ну, там, на тих тросиках постійно треба з собою е, обжимні трубочки возити. Е, там треба постійно якийсь тросик возити, чи там на що ви будете монтувати е, ті, е, ці, е, ну, типу трійники, е, вертлюги, тобто все через ті обжимні трубочки, через ті тросики. Е, потім е, трійники вам постійно треба... Ой, що я роблю? А потім ті трійники постійно треба через, е, цей, через заводне кільце проводити. Тобто це зайвий час, це, ну, зайва морока. А тут на застіжки, коли потрібно, чи там може потрібно інший трійник, я ж кажу, або затупився, або ще щось, або хочете поставити менший за розміром трійник, або більший за розміром. Застіжку розкрили, хоп, і у вас вже більший за розміром трійник, або інший трійник, або менший. Або, ну, коротше, ви зрозуміли, про що йде мова, про що я кажу. Кольори тут реально, цей помаранчевий, такий яскравий, такий соковитий. Був би щукою, сам би клював, такий м'ягенький, класний силікон, класні ось монтажі. Супер, гляньте, яка краса вийшла. Нічого зайвого, все збалансовано, що знизу ось вага, що зверху, тут грузик. Ну, реально, чіпили і у вас все супер. Так, два кільця залишились. Ось дивіться, як, як гарно. Давайте не так зробимо, ось так зробимо. Дивіться, ось. Кавунчик, класика, по щуці, по судаку. Золото. Так. І ось також такий помаранчевий з темно-зеленим, темно-синім. Червоні трійнички, чорні і салатові. Ну тут я ж кажу, тут коли будуть гнізда, я ще внизу також салатовий трійник поставлю. Краса неймовірна. Силікон неймовірний. Навіть отак зроблю. Гляньте.
Яка краса, і це навіть заберу. Суто о, гляньте. Ну сам би, сам би клював, сам би ловився. Очі тут прикольно зроблені, до речі. Вони зафіксовані в середині рибки, тобто від ока до ока зафіксовані, вони не приклеєні. Тобто вони будуть вічно, поки, я ж кажу, поки не відірвете рибку, або поки що, поки щука не відкусить чи хвоста, чи що, ну тобто силікон бомба. Те ж саме залишу на магазин посилання цього силікона. Е, Повторюся, як в попередньому відео говорив, це не реклама, це просто рекомендація, якщо ви хочете щось ексклюзивне. Тому звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Е, Я думаю, що ви знайдете для себе щось там реально ексклюзивне, чого ви шукали і не могли знайти, а там воно буде. Це сто відсотків реально, там є багато чого ексклюзивного. Тому дякую, друзі, вам за перегляд, ставте вподобайки, діліться моїми відео, підписуйтесь. Дякую за перегляд, всім гарного дня!